Так, Лінкольн вже на стапелі, автомобіль вже майже весь розшитий. Дивіться, стойки вже немає у нас тут, так. Це все знімається, буде це все мінятись. Е, автомобіль зараз підтягнеться, він вже витягнувся, але треба буде ще підтягнути. Трошки його послабили, зняли метал, щоб його нормально витягнути. Метал тут дуже міцний, кальоночка хороша. Міняємо оцю стійку, так, рихтуємо заднє крило, проємчик тут треба підрихтувати, щоб стали всі зазорчики на місце. Лонжерончик ми вже також витягнули. Ось у нас вже з донора частина, яку ми будемо сюди вварювати. Ну і прийшлось нам знімати двигун, так, щоб гарно витягнути лонжерон. Зрізали також скло, воно було розбите, щоб трошки послабити конструкцію, щоб вона гарно тягнулася. А вартість роботи без запчастин двісті тисяч гривень. Але це з відновленням безпеки в автомобілі.